Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Зараз я вам розкажу про нову розробку від компанії, яка EcoFlow. Ви знаєте всі, напевно, така компанія EcoFlow, яка вироб- виробляє там зарядні станції, генератор навіть свій придумала, та ще виробляє, та ще EcoFlow навіть сонячну систему виробляє. Дивіться, як вона працює. Спочатку е, устанавливати на криші сонячні панелі, потім устанавливати цю систему, ставити акумулятор, е, ставити все, кріпите кріплення, ставите цей блок спеціальний і встановлюєте систему, і у вас буде система живлення від сонця. Наприклад, представимо, що, що у вас вимкнуло світло, але є сонце, і від сонця буде жив, живитися ваш будинок. А є ще варіант або від генератора EcoFlow, або від зарядної станції EcoFlow, або від сонячної системи, теж EcoFlow. Дивіться, ось. Зараз вам покажу розробку EcoFlow. Вот, EcoFlow PowerHat, PowerHat. Це, дивіться, це така шапка, вона може заряджати ваш телефон, дивіться. Із сонячними панелями, здатними EcoFlow PowerHat, капелюхи з сонячними панелями, здатними зарядити смартфон. Ось. Дивіться, компанія EcoFlow представила, можливо, найбільш нетрад... нетрадиційну технологію, яку можна носити з собою. І це капелюх, оснащений сонячними панелями, це може заряджати ваш смартфон буквально на ходу. Капелюх PowerHat вартістю сто двадцять дев'ять доларів, оснащений сонячними елементами, виготовленими з монокристалічного кремнію, тонкого і гнучкого матеріалу. Він забезпечує приблизно дванадцять вольт потужності зарядки через вбудовані в капелюх роз'єми U S B A та U S B C.
Угу.
За даними EcoFlow, капелюх може повністю зарядити смартфон з акумулятором на чотири тисячі ампер годин на приблизно за три-чотири години, що робить його придатним для його, щоб залишатися на зв'язку під час кемпінгу або походу, звісно, за умовами сонячної погоди.
Отлично.
Powerhat важить триста сімдесят грамів і має ступінь захисту I P шістдесят п'ять, що означає, що він захищений від пилу і може витримувати струм струмені води з будь-якого напрямку, однак бажаю уникнути потраплення води на U S B-порти. Капелюх Powerhat поставляється у двох регульованих діапазонах розмірів п'ятдесят шість п'ятдесят вісім сантиметрів для меншого розміру та п'ятдесят дев'ять і шістдесят один для більшого розміру. Капелюх доступний для попереднього замовлення до тридцять першого серпня. Екофлоу планує розпочати його доставку до середини вересня. Ось, хочете, зараз відео подивимося про цей капелюх. Бачите, друзі? Ось цей капелюх дуже в поході пригодиться. Тому, друзі, дивіться, наприклад, якщо вам представимо, що вам потрібно, наприклад, кудись а, сходити там в поход, ну, ми всі знаємо, що в поход на природі немає електро... в лісах немає електричества, тому цей капелюх вам знадобиться. Тому замовляйте на сайті, на замовляйте екофлоу, компанія екофлоу планує розпочати його доставку до середини вересня. Ось такий капелюх за, я вважаю, що за сто двадцять дев'ять доларів це гарна розробка. Друзі, всім до побачення. Напишіть в коментарях, як вам розробка екофлоу і чи дорого сто тридцять доларів для такого капелюха чи ні.